Всім привіт! двадцять третя нуль нуль. І зараз я розіграю квитки на допрем'єрний показ фільму «Гніздо горлиці». Е, давайте тридцять чотири учасника, давайте почнемо з третього місця. Один квиток на фільм «Гніздо горлиці» отримує Маріанна. Далі друге місце і два квитки на допрем'єрний показ отримує Оля. І перше місце і два квитки отримує Людмила. Дякуємо всім за участь. Слідкуйте за оновленнями. Удачі!